Координатор з питань стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки США адмірал Джон Кірбі поділився оцінкою ситуації навколо Авдіївки.
В доктринальных документах НАТО Россия объявлена прямой угрозой. Против нас ведется открытая, гибридная, как ее ни назови, но это настоящая война с использованием всех доступных сил и средств. Продекларирована задача нанести России стратегическое поражение.
Він зауважив, що рашистський наступ здійснюється на кількох напрямках, зокрема в районах Авдіївки, Лиману та Куп'янська. Але він не був несподіванкою, оскільки українські збройні сили та Збройні сили Сполучених Штатів спостерігали за його підготовкою. Він також наголосив, що Збройні сили України використали час для підготовки і завдяки американській допомозі змогли втриматись та наносять ворогу катастрофічні втрати. Крім того, ми маємо інформацію про те, що російські офіцери погрожують розстрілювати цілі підрозділи, якщо ті будуть намагатись відступати під вогнем української артилерії, а окремі командири навіть розстрілюють своїх солдатів, наголосив представник Білого дому. Це вказує лише на одне: в російській армії панує хаос, безлад та терор, а це найкоротший шлях до поразки.
Заявив пан Кірбі. Він сказав, що ем, значить, російські військові страчують своїх же солдатів, які відмовляються виконувати накази, ем, пов'язані з вбивством українців, з війною проти України. А що, що це свідчить, коли росіяни вже починають вбивати своїх? Чи це абсолютно звичайна практика і на це ем, не варто приділяти такої уваги?
Я, на жаль, не бачу вашого гостя, але я чув, що він казав останні репліки. Він має цілком рацію, і в цьому є відповідь. Так, це для них не свої. Ті, коли вони кидають перше, в перших рядах, в перших волнах, це мобілізовані з окупованих територій. Так звані ждуни, чи хто не змог mm-hmm. поїхати, чи хтось чекав на краще. Це зеки, з, які завербовані з лагерів. Це для них не свої, їх не шкода взагалі. Тим паче, що вони завжди у заградотряди чи для у розстрільні команди ставлять інших. Тобто, якщо це так званий другий чи перший армійські корпуси, так звані армії Д Н Р, Л Н Р, то заградотряди чи розстрільні команди беруться з Ахмата, з російського Барсу, з якихось інших російських частин. Все просто, це не свої. Вони для них ніколи не були і не будуть своїми. Для вони для них зрадники своєї держави, які оказались корисні, яких треба пінками чи кулі в потилицю гнати вперед. Все.
Ось ще до однієї інформації. Ми вже згадували Центр національного спротиву сьогодні, але ми говорили про тимчасово окуповані території. Зараз поговоримо про те, що відбувається безпосередньо на Росії. Ну і що вони роблять, як вони набирають і поповнюють втрати.
Зокрема, для подальших наступальних дій на сході України росіяни готують штурмові загони із так званих відмовників. За повідомленнями місцевих, на полігоні Постоялі двори в Курській області створений табір, де формують підрозділи із цих відмовників за аналогією із шторм, «Штурм Зет», які надалі будуть спрямовані на м'ясні штурми, як каже Центр національного спротиву, під Авдіївку через Ростов. Там кажуть, що до військовослужбовців цих не допускають адвокатів, членів сімей, їх там охороняють оці табори, ну і так далі. Але знову ж таки, ось ми говоримо про тактику м'ясних штурмів постійно, яку застосовують окупанти, але насправді, наскільки це небезпечна тактика для наших захисників, ми розуміємо, що ну, ці люди, вони ж не йдуть без зброї в бій, вони все одно також відстрелюються.
Так, вони теж вбивають, вони йдуть, і я завжди, коли дивлюся ці лагідні, ну, так умовно лагідні відоси з полоненим, полонений – це та людина, яка хотіла тебе вбити, то не змогла. Ось так і ці, вони теж вбивають, вони йдуть вбивати, хтось хотів, хтось не хотів. Які адвокати, це <laughs> смішно. Але е, ну, головне завдання першої волни при таких штурмах зовсім не знищити нас, а відкрити наші вогневі позиції, вогневі точки, де стоять міномети, де кулемети, де ми сидимо. Ми ж теж е, трохи <laughs> міняємо позиції, даби не бути мішенню такою простою. І ці перший м'ясний навал йде, по ньому працюємо, і вони відразу бачать, де ми сидимо. І тоді вже підключаються їх міномети, буває, що одночасно з другою волною, а потім вже йдуть більш-менш підготовлені війська, коли нас накривають вже з цього. Ось така тактика працює. На жаль, це працює.
Пане Кирило, ще до однієї теми, вже ем, до Росії. Вона ем, що робила кілька днів тому? Правильно, проводила тренування масованого ядерного удару під керівництвом е, президента-вбивці Путіна. На кого розрахований був ем, власне цей спектакль? Це на е, закордонних партнерів, не знаю, на Китай, на самих росіянців, на нас?
Це намагання залякати їжачка голими сідницями. Їжачок <laughs> справді налякається, але сидіти, сидіти довго буде важко. Це, по-перше, в першу чергу розраховано на Захід, там якось підтримати свої консерви, що, мов, конфлікт з Росією не можна її перемогти, Україна не зможе її перемогти, треба тиснути на Київ, щоб він сідав за стіл перемовин, бо Росія дуже хоче перемовин для перемир'я, щоб потім з новими силами навалитися на нас. Це в першу чергу на них. Трохи підігріти власний електорат, мовляв, дивіться, в нас ракети є, ми ого-го ще, нас неможливо перемогти, не бійтеся. Ось, з Китаєм це не працює, бо е, навіть при усій такої вітієватості е, мови Східу, це справа така тонка, і Сі Цзіньпін завжди каже так обережно, м'яко, але він, е, здається, якийсь час тому, рік чи півроку, коли Медведєв от, от В черговий раз, поправивши здоров'я зранку горілкою, <laughs> щось сказав про ядерну зброю. Сі Цзіньпін дуже жорстко відреагував і сказав, ніякої ядерної зброї неможливо застосовувати, це недопустимо, неприпустимо взагалі, тому що в Китаї своя стратегія, свої плани на майбутнє. І Китай грає вдовгу, для нього, для нього сто років це не срок для Піднебесної імперії. А коли хтось намагається перекинути шахову дошку ядерною зброєю і все почати з нуля, це не влаштовує Китай. І Росія до сюзерена свого, російські васали прислухаються дуже уважно.
Ще до одного конфлікту в іншій частині світу, зокрема до нападу Хамасу на Ізраїль, і, зокрема до того, що представники Хамасу відвідували нещодавно Російську Федерацію, зустрічалися з Путіним. Про що саме говорили в відкритому доступі цієї інформації немає, але очевидно, що, напевно, російський диктатор запевняв терористів Хамасу у своїй підтримці, у підтримці з боку Російської Федерації. В тих умовах, в яких зараз перебуває Російська Федерація, якій самій зараз не вистачає деяких, деяких типів боєприпасів, просить там в Північної Кореї, трохи Іран постачає якісь безпілотники. Яку саме підтримку може надавати зараз Російська Федерація бойовикам Хамасу?
Ну, це ж природньо. Котик друже з котиком, собачка з собачкою, обізянка з обізянкою, терорист з терористом. Тому Росія тягнеться до Хамасу, Хамас тягнеться до Росії. Терористичні режими, вони мають, <laughs> мають бути поруч. Ось. І що їм, чим їм може допомогти Росія? Чимось може, мабуть, щось цікаве є, бо в них були інструктори вагнерівські, і я впевнений, що російські найманці приймали участь у нападі на Ізраїль, бо ну, є в Росії, є, є що запропонувати і Північній Кореї по ядерній програмі, і Хамасу. Щось, мабуть, це ж теж інвестиція така розумна. Як найбільше буде напруга на Близькому Сході, тим більше Захід буде кидати ресурси туди. Тому Росія таким чином щось втратила, але щось і отримала. Вважаю, що по їх розрахункам вони отримують більше. Вони дуже зацікавлені, щоб там був як наймасштабніший конфлікт.